Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городніх культур «Вирощуємо разом». Сьогодні ми поговоримо про терміни посіву розсади баклажана та солодкого перця для відкритого ґрунту з закритою кореневою системою. Ось такі в мене різноманітні сорти гібриди, які буду висівати. Терміни посіву для Київської області у мене ось такі. Посів можна проводити з п'ятого по п'ятнадцяте березня. Висадка в відкритий ґрунт буде відбуватися з вісімнадцятого по двадцяте травня. Я підібрав ці терміни, для мене воно оптимально, але залежить від умов вирощування вашої розсади. Чи є штучна підсвітка, чи ви вирощуєте на стелажах, чи ви вирощуєте на підвіконня, у кожної різні умови вирощування. За цього розсада може більш довше проростати насіння. У мене насіння проростає на протязі п'яти-семи днів. Ось такі гібриди, вони дуже швидко в мене проростають, вони мені дуже подобаються. Розсада не витягується. Оце одна відмінність від розсади томата, яка в мене час від часу може витягуватися. Баклажани і перець, вони разом однаково проростають, і розвиток у них відбувається практично одинаковий. Тому ми висіваємо їх разом. Ось такі терміни. Поспішати з розсадою перця не потрібно, бо бувало в мене, коли я сіяв розсаду перця раніше, і в мене вже на початок квітня, десь десятого травня, вже були цві-, квітки. І я був вимушений квітки обривати. Тому що якщо не обірвати, розсада може притормозитися і тут же буде довго переживатися в відкритому ґрунті і буде сидіти. Я вирощую розсаду закриту кореневу систему в касетах, тому я на протязі росту розсади її підживлюю мінеральними добривами. Спочатку підживлюю формулою Мастер тринадцять азота, сорок фосфору і тринадцять калію. Потім, коли розсада підросте, використовую формулу добрива Мастер азот, фосфор, калій по двадцять. Це мені добриво дуже подобається, розсада дуже швидко розвивається. Саме головне для перця, щоб було освітлення штучне, бо якщо нема достатньо світла, навіть перець і баклажан може сильно витягнутися, але не так, як томати. Так що, друзі, ось такі в мене терміни. Кому може підійдуть, висівайте, в мене буде відео на каналі, яке буду сіяти, як буде рости наша розсада.
Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте, відповім на ваші питання. Особливість вирощування моєї розсади: я не вирощую з пікіровкою і перевалкою. Виключно в касеті сто міліграмів об'єм. Достатньо для росту моєї розсади. Тому що в умовах квартири місця недостатньо. Вже ж краще було вирощувати в стаканчиках по п'ятсот міліграмів. Так що ось такі терміни. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будуть наступні відео про огляд перця, баклажана, томатів, які я замовив, до мене приїде посилка. Я вам розкажу про гібриди, сорти, які вирощував і які в майбутньому буду вирощувати. Також будуть в наступних відео терміни посіву інших культур: квітів, кабачків, огірків та капусти. Так що, до побачення, друзі, підписуйтесь на канал. Дякую вам.